MagicWave 230i AC/DC або iWave 230. Я не хотів знімати це відео, зразу говорю, бо я хотів зібрати повний бойовий комплект. Хотів, щоб в мене була ще педаль, хотів кулер, і це все зібрати і тоді зробити саме відеоогляд на даний зварювальний апарат. Сьогодні не буде стандартного огляду, як ви звикли на моєму каналі. А я покажу ті функції, які мені саме більше сподобались, яких немає на інших зварювальних апаратів. А в цьому зварювальному апараті є. Я вже зробив невеликий апгрейд. Наклеїчки, як за стандартом, так само, як на кемпі, ви бачите, і на лорч. Тобто на чужі апарати я не клею, тільки на свої. І загалом на моїх апаратах ви можете побачити всюди ось таку петлю. Це коли їздиш на виїзд або хочеш, щоб апарат був гарно упакований, закидуєш сюди пальничок, масу, провода всі і просто фіксуєш. Оп! Майже на кожному моєму зварювальному апараті, та на кожному. Ось ви бачите петля. Ось ви бачите та сама петля. Ось так він мені прийшов в коробочці з пальником, з редуктором і з кабелем маси. Хочу відмітити одразу, кабель маси, ну тут реально дуже потужна. На 230-й апарат тут з запасом <laughs> цього крокодила. Зварювальний пальничок ми тут маємо скільки? Пів метра, метр, майже 80 сантиметрів шкіри. І він, до речі, м'ягесенький. Що незвичайного в даному пальничку, це що в нього відмикається сама головка. Оп, ми її можемо висовувати. І також ми можемо користуватися нею як поворотною такою головою. Обертати її в різні сторони. Це зроблено для бистрої заміни. Якщо у вас є декілька різних модифікацій різних головок, кераміка під нержавійку з широким соплом, і також вже підготовлена і кераміка, і вольфрам під зварювання алюмінію. Вам не треба це повністю все розкручувати, а просто-напросто замінити голову. Хоп! І все готово. Кнопка підпалу дуги і кнопка збільшення і зменшення амперажу віддалено. І також є кнопка фонарика. Фонарика в мене немає. Бачите, тут в мене просто заглушка стоїть. На пальнику в мене стоять стандартні розхідники. Бачите, бінзелівські розхідники я попихав сюди. І все good в мене. Просто-напросто. Також можна ставити розхідники саме від фірми Fronius. Оп! Бачите, всередині дві аж різьби в самій головці. І це добре, що можна застосовувати стандартні розхідники. Типу Лінда, вони так називаються. На апараті на змінному струмі у нас є просто чудова функція. Ось вона.
Ця функція. Ми можемо накатувати на півсферу на вольфрамі. Якщо ми звикли, колись ми як робили? Ми брали баланс, нам приходилося викручувати баланс. Ось так. В мінус, щоб наш вольфрамовий електрод трохи, як сказати, тако обвуглився при запалюванні. І при цьому нам створив напівсферу. Тут такого робити не потрібно. Тут автоматична є функція. До речі, дивіться на рахунок баланса. Бачите? Кожен раз мене буває запитують: Саша, як налаштувати баланс? Бачите, в нас тут є червона лінія. Ось, по якій бігає. І ось заводські налаштування. 32% він показує, що це якраз хороший показник балансу для зварювання. Фіксуємо і переходимо до нашої функції. Ми її вмикаємо. І активуємо. Але перед цим нам потрібно зазначити товщину вольфрама, який ми будемо сформувати, яка нам потрібна напівсфера. І тут саме цікавіше. Але перед тим, як я вам це все покажу, мені потрібно підточити вольфрам. За стандартом користуюсь дремелом, і в мене є такі алмазні диски. Будемо підточувати вольфрам як під нержавійку. Гострий-гострий, щоб показати вам деякий ефект. Це вольфрам розміром 3,2. І ми вказуємо, що в нас буде вольфрам товщиною 2,4, а не 3,2. Щоб нам сформувати на кінці вольфрама малесеньку напівсферу. Не розміром, як весь вольфрам, а лише на кінчику. Таким способом, можна сказати, ми обдурюємо саму систему. Робимо просто-напросто запал дуги і тримаємо вольфрам на одному місці, на одній висоті. І у нас формується напівсфера. Ось який вольфрамчик. Таким самим чином ми можемо і назад повернути, і поставити, наприклад, у нас вольфрам 3,2, такий, як є по параметрах, вімкнути, підтвердити і нашу малесеньку ідеальну напівсферу зробити більшою, набагато більшою, якщо вам потрібно якийсь товстий алюміній зварювати. І ось ми бачимо, вона стала майже в розмір вольфрама. Зараз трішки витягну вольфрам для демонстрації. І ось ми бачимо ось таку велику напівсферу. Просто крута функція! На жодному зварювальному апараті я ще не бачив такої функції. Чому? Не знаю. Чому до цього ще не додумалися. Також ще є дуже круті параметри налаштування. Функція такт. До речі, з педаллю би класно було показати саме цю функцію. Це на постійному струмі, якщо ми зварюємо. Можна її вімкнути, перейшовши на постійний струм.
Ми можемо задавати час, коли ця функція відбувається, а можемо поставити її на постійно. При зварюванні на постійному струмі в нас буде імпульсний режим, але не стандартний імпульсний. До речі, люди часто її використовують для прихваток. Дану функцію такта. Вмикаємо, поставимо 4 секунди. Вольфрам 2,4, 40 ампер. Нержавічка. При початку зварювання ви чуєте, іде імпульс ось такий. Цей імпульс нам частенько допомагає в прихваточках. Ми можемо його поставити на постійно. І при піднятті струму. Чуєте цей звук? Тільки у нас понижається струм, імпульс стає активніший. Вища частота. Ну, як я вже говорив, краще б це продемонструвати можна би було на педалі. І так ось у нас є тут пульс режим, тут називається Пульс Pro. В стандартному пакеті він не йде, це додатково потрібно його докупувати. А саме цікаве для мене це ось. Ось що в нас є. Гібридні напівхвилі. Трикутникова, у нас є синусоїда, у нас є квадратна, площа hard тут написано, і площа soft. Це також квадратна напівхвиля, але з глаженими кутами. Якщо квадратна, це дуже жорстка така напівхвиля, робить хороше проплавлення, підходить більше для брудних матеріалів, і вона стандартна більшість на всіх зварювальних апаратів зі змінним струмом. То площа soft, вона балансує. Це, можна сказати, щось між трикутниковою і синусоїдою. Вона більш м'якіша ця напівхвиля і не така жорстка, як стандартна квадратна напівхвиля. І зварювати на ній набагато приємніше. Так, вона не дає такого здорового тепловложення, як стандартний квадрат, трішки менше, але набагато більше, ніж та сама синусоїда і той самий трикутник. Трикутник нам потрібен для красивих швів. Ми часто застосовуємо. На тонкому алюмінії можна застосовувати. І синусоїда. Синусоїда використовується загалом для наплавочки. Така м'ягенька напівхвиля. Але тут, як ви бачите, є гібридні напівхвилі. Ми можемо, є позитивна і є негативна сторона. Негативна – це на деталі в нас напівхвиля відбувається. І позитивна ця, що йде з вольфрами, яка працює на поверхні. І окрім того, ми їх можемо балансувати. Як ви бачите, тут 15 мінус. Тобто трикутникова буде менше працювати, ніж площа софт. Тобто площа софт буде працювати на 115%. Наприклад, якщо ми хочемо більше проплавлення, ми поставили квадрат в негативі і хочемо на поверхні красивий контроль зварювального шва. Ми поставимо зверху трикутник. У нас буде на поверхні вузький і жорсткий контроль зварювальної ванни і з хорошим проплавленням. Якщо ми працюємо з тонкими матеріалами, нам краще трикутник ставити в негативі, щоб в нас не було такого жорсткого великого тепловложення в сам матеріал.
І в позитиві ми можемо також поставити трикутник або поставити площа софт, наприклад, квадрат з заокругленими кутами для ідеального контролю. До речі, на ньому саме краще мені зварювати. От якраз площа софт. Ну що, попробуємо позварювати, глянемо на параметри. Сюн – це синхронізація двох зварювальних апаратів. Я цього зробити не можу. У мене немає два зварювальних апаратів. Частота змінного струму у нас починається від 40 Гц і прямує аж до 250 Гц. Ось. Давайте поставимо зараз 82 Гц. 82 Гц. І бачите, я поставив тут площу софт. І знизу для максимального проплавлення я поставив площа hard. Баланс у нас 32%. І в мене буде алюмінь п'ятірочка. Мені вистачить 200-180 ампер. У нас хороше йде проплавлення. Все. У нас йде хороше проплавлення. І хороший зверху контроль. Чистенький, чистенький. Ось такий в мене шовчик вийшов. Зайдемо в наші параметри, і я підгледів одного американця. Ось він говорить, що самий ідеальний контроль буде 180 Гц. Зверху він ставив площу софт, а знизу він ставив трикутник. І 15% в мінус. Тобто більший цикл надавав для площі софт. І зараз попробуємо позварювати. Ну, контроль дійсно набагато кращий, але що можу сказати, мені не вистачає проплавлення на такому товстому алюмінії. Хочу цей спосіб застосувати для чогось більш тонесенького. Шмат автомобіля Tesla, кузовщина, 1 мм. Ставимо 40 ампер, на 1 мм мені вистачить. Є. І тут у нас, бачите, площа софт в позитиві і трикутник в негативі 180 Гц. Вольфрам 3,2 з малесенькою накатаною кулькою.
Хотілося б потонче електродика вольфрамового. Але нічого, справляємося із цим. І зварюємо. Стоп. Ось. І ось що ми бачимо. Товщина 1 мм. Ось такий шовчик в мене вийшов. Вольфрам 3,2. Товщина матеріалу 1 мм. Що саме цікаве, дивіться, яке проплавлення. Бачите? Взагалі незначне проплавлення. Незначне зовсім. Ось даного шовчика. Ось так працюють гібридні напівхвилі. Так, хочеться вам ще зробити якийсь гарний зварювальний шовчик. І не дуже зручно під камеру зварювати. Let's go, зараз будемо пробувати. Примірно 150 ампер. Ну, не примірно, точно. І погнали. О, просто чудовий контроль. Мені ще реально педалі не хватає. Реально для повного контролю мені не вистачає педалі. Педаль якраз нам розкриває сам зварювальний апарат. Тому я хотів відеоогляд якраз робити, коли в мене вже буде в наявності зварювальна педаль. Для повного розкриття його можливостей. Дуже багато налаштувань, дуже багато функцій на даному зварювальному апараті. Якщо би я про них всі розповідав, ми б це слухали, я не знаю, напевно, місяць. Після продувка газу ми можемо ставити максимально навіть 60 секунд, тобто хвилину. Хто зварює титан, той зацінить. Можемо також змінювати частоту при зварці електрода. І в нас ще є запис подій. Бачите? Все записується, що коли зварювали, на яких параметрах. І відкриваємо, ми бачимо процес сам. Управління користувачами, ми можемо користувачам давати дозвіл. Бачите, тут ключик намальований. Також ми можемо обмежувати без цього ключа, тобто нічого ти не зможеш зробити. Також дуже класна штука є дане меню дисплея.
От, ми можемо побачити пробіг зварювального апарата. Ось, показати системні дані. І ми бачимо, що апарат був включений, у нас 1000 годин. І бачимо, що 68 годин в нього горіла дуга. Тобто мінімальний пробіг. Він більше стояв включений, цей апарат. Просто ось включений, ним ніхто не зварював. Тому що я його забрав з демо-зала Фроніус Україна. Ось там, бачите? Я з ним позварював 8 годин. Різниця між ним, тобто MagicWave 230i і між новим iWave, ось таким, як у мене на плакаті, по суті, її зовсім немає. Можливо, трішки відрізняється дисплей, ну, тому що в даному апараті є Wi-Fi, в даному апараті є Bluetooth. Ми підключаємо до мережі і кожен раз проходять оновлення на даний зварювальний апарат. Тобто все, що є в iWave новішій версії, є і в MagicWave. MagicWave – це така перехідна модель, від якої вже пішов і iWave. Ну, це моя така думка. Ось так. Ось мій зварювальний апарат. Надіюсь, після нового року в мене появиться кулер, появиться педаль, і я зможу більш поглиблено вам розповісти про даний зварювальний апарат. Ви були на каналі Kyiv Welding. Підписуйтесь. Гарного